І як я обіцяв, акції для власників карти АТБ. Повне відео для всіх покупців вже є на каналі. А зараз подивимося, які акції знижки приготував АТБ в період тридцятого липня по п'яте включно серпня для власників карти АТБ. Анонс, як завжди, буде проходити, показую регулярну ціну, а озвучую та вже, яка буде діяти зі знижкою. Дякую за коментарі, за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, ось такий набір буде для ліплення. Повітряний пластилін, двадцять два кольори за ціною шістдесят п'ять гривень. Зі знижкою буде гель для прання Wash and Free вагою два сто, це універсальний, за ціною дев'яносто сім гривень. В акції буде жіноча гігієна Libresse десять штук за ціною сорок п'ять гривень. Ось такі можна буде придбати за сорок гривень. І ось ці по тридцять шість гривень. Новинка в магазині АТБ. Ось такі міні-бі, підгузки, трусики для хлопчиків та для дівчаток зараз можна придбати за двісті сімдесят гривень. Серветки антибактеріальні день у день. Тут пакування сто двадцять штук за ціною п'ятдесят гривень. Так, з'явилась ось така Sensodyne для найменших від шести до дванадцяти років зубна паста. Показую як новинку сто двадцять гривень. Новинка зубна паста Pharmadent сто мілілітрів. Зараз вона буде а, також в акції для всіх покупців, не тільки для власників карти АТБ. Зверніть увагу. Дивіться, яка новинка цікава. Смужки лосося з'явились а, з соусом теріякі, джеріки. А, тридцять шість грамів сімдесят гривень. Також показую вам як новинку. Від торгової марки Веладіс ікра ментая. Ось ця. Пакування тут баночка вагою сто грамів для власників карти АТБ сорок вісім гривень. Не знаю, для чого вони зробили цю карточку, але знижки звичайні, як і для всіх покупців. Мені здається, якщо б була б звичайна акція не для власників карти АТБ, а для всіх, це, мабуть, більше і оборот би йшов, більше люди купували, купували би, тому що не всіх є карточка АТБ. Ну, це, я вважаю, це моя власна особиста думка. Так, це у нас лосось солений, без шкіри, смужки, сто грамів за ціною вісімдесят гривень. Ну, тут же така знижка суттєва. Я не пам'ятаю, чи когось просив, щоб залишали коментарі на рахунок цих крихіток, крихітні сосиски першого сорту, триста п'ятдесят грамів за ціною зараз сімдесят дев'ять гривень. Залишайте свої коментарі, чи добрі. Новинка, але це продукт сирний, тому на нього ціна буде дешевша, сорок сім гривень. Він поки що без акції, а з акції буде, звичайно, що ще дешевше. сто двадцять грамів, вісім пластиночок. Хочу показати ще одну новинку. Дивіться, мускато, б'янка від Фрателі. Ось такий напій літровий за ціною сто дев'яносто дві гривні майже.
Своя лінія цикорій дев'яносто грамів, тридцять п'ять гривень. А є ще ось такий, також він в акції, а, з чорницею, тридцять шість гривень, дев'яносто грамів. Ще одна новинка, дріп кава ось така, арабіка мікс. Тут а, двадцять пакетиків чи десять пакетиків. Тут десять пакетиків, десять, а, п'ять Ефіопії і п'ять Бразилія. п'ять тих, п'ять тих, десять штучок. двісті шістдесят гривень майже. В акції буде від Яготинська ряжанка, три і два жиру, чотириста п'ятдесят мілілітрів за ціною двадцять сім гривень. А ще вам хочу показати, ось така новинка з'явилася в магазині АТБ. Новинка в АТБ. Ряжанка з курагою сімсот п'ятдесят грамів, майже шістдесят вісім гривень. Дивіться, які цікаві сиркові батончики від торгової марки «Злагода». Розмір ікс ель. Ось такі величенькі з кокосом по шістнадцять шістдесят. Можна спробувати новинку зараз зі знижкою. А ви вже бачили, дивіться, український сир я показував у понеділок. А, кисломолочний, чотириста грамів, п'ять відсотків жиру. А, зараз, ну, показую вам як новинку, сімдесят дев'ять гривень. Злагода, сиркові батончики в глазурі зі смаком ванілі, шість штук, сто двадцять грамів. сорок чотири гривні – це акційна ціна. За сім гривень можна спробувати ось таку новинку Казинаки, своя лінія, двадцять чотири грами. Розумний вибір ірис з молочним смаком двісті грамів, двадцять шість гривень. Своя лінія барбекю маршмеллоу двісті п'ятдесят грамів з ароматом ванілі. А в акції п'ятдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось такі жувальні гумки зі смаком ягід, своя лінія. Також можна спробувати новинку сімнадцять п'ятдесят. Рошен Ловіта печиво сто тридцять грамів, двадцять три гривні. Тут я йшов і помітив ще одну новинку, дивіться, оцю я вам показував пасту шоколадну Вері Пері, а ось ця шоколадно-карамельна, така, бачите, подвійна, двісті тридцять грамів від Millennium, сто п'ятдесят сім гривень. До нас понавозили пундиків ось таких з солодким сиром. А може його тримати в холодильнику треба? З кисломолочним сиром. вісімдесят грамів тринадцять гривень. Палички ось такі зі смаком йогурт-банан, йогурт-персик, своя лінія, шістдесят грамів по ціні сім п'ятдесят.
І ось таке велике пакування, йогуртова малина. Тут сто сімдесят грамів за ціною дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. А тут поряд якась новинка, я не бачу, дивіться, від а, «Золоте зерно» сто сімдесят грамів, ось такі кавові, з какао та молоком сто сімдесят грамів, сорок одна гривня. Згущене молоко «Своя лінія», триста сімдесят грамів, сорок вісім гривень. Водичка газована, лимонад «Своя лінія» два літри, двадцять вісім гривень, це акційна ціна. Фісташіо «Своя лінія», сімдесят грамів за ціною п'ятдесят три гривні. Тут щось взагалі цінників немає, цінникотримача. А, ось валяється. Ну, я вам акційну ціну сказав. А оце лімітована серія. Зверніть увагу, вона ще трішки буде і потім знову не буде. <laughs> Ну, ви зрозуміли. А, львівське пиво п'ятдесят вісім гривень. Це новинка в АТБ. Напій а, спиртний чері нуль сім алазань. сто дев'яносто дві гривні майже. Це також показую вам як новинку. Азнаурі еспресо. Це також новинка, дев'яносто вісім гривень. Здається, це не новинка, поміняли пакування. Ось на це на Жашківське, сімдесят п'ять гривень. І є ще ось така сорок гривень бланш жашківське літрове нефільтроване. Це також новинка. Соєвий соус бонсай сімсот п'ятдесят мілілітрів за акційною ціною тридцять вісім гривень. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого і зустрінемось сьогодні вже в наступному відео.